Щось нічого не говорить.
3 роки він щось не може вибирати, він щось не готовий до виборів.
Давайте. Яка команда? Як зробимо? Як назвемо команду?
А як ви хочете?
А як ви хочете?
А як ви хочете?
Добре, давайте. Сміхотушка, нехай буде. Ви придумали сміхотушку, нехай буде. Я кажу 1, 2, 3, а ви викрикуєте сміхотушка. Домовились? Давайте, 1, 2, 3! Сміхотушка! А тепер треба так ще два рази. 1, 2, 3!
Сміхотушка!
А тепер 1, 2, 3! Сміхотушка! Так, друзі, дивіться, а сміхотушка Бобі сьогодні для вас підготував подарунки. Ви любите подарунки?
Так!
Я вас не чую, ви любите подарунки?
Так!
Але дивіться, друзі, щоб отримати подарунки, вам потрібно пройти усі випробування сміхотушкою. Ви пройдете?
Так!
Я вас не чую, ви пройдете, друзі?
Так!
Точно? Я вже на праве вухо зовсім нічого не чую від того, як ви так сильно кричите.
Кричіть на ліве.
<laughs> Давайте тепер на ліве, щоб я зовсім не чув. Так! Добре, заплющуємо очі, друзі, заплющуємо очі.